У Шостці з дві тисячі десятого року працює університет третього покоління, студентами якого є люди елегантного віку. Серед багатьох факультетів особливою популярністю користується агрономічний, на якому відбулось перше вступне заняття.
На базі нашого закладу вже не перший рік працює цей факультет. Відвідують люди такого зрілого віку, дуже такі життєрадісні, дуже такі виховані, я скажу, люди. І люди, яким цікаво, незважаючи на їх вік, дуже цікаво продовжувати жити, займатися якоюсь справою улюбленою. І дуже приємно з ними працювати. Деякі вже приходять не перший рік в програму.
Начитку лекцій робитимуть три викладачі. Вони навчать своїх студентів, як правильно доглядати за рослинами, розкажуть секрети обрізки плодових дерев, як отримати великий врожай овочів тощо. Знання, отримані під час лекційних та практичних занять, студенти використовуватимуть на своїх присадибних та дачних ділянках.
Цікавить їх і підрізка, як підрізати правильно, як посадити правильно, які кущі де садовити. Це дуже цікава інформація, тим паче для людей, які почали займатися садівництвом, вирощувати в себе на, на ділянках різні. І кущі хочеться ж, і кущ посадити, хочеться яблуню, вишню, якусь цікаву квітку.
Навчання на агрономічному факультеті – це навчання впродовж всього життя. Крім отриманих знань, студенти тут цінують також важливість спілкування, адже в умовах повномасштабної війни емоційна, психологічна підтримка дуже важлива. Крім цього, студенти мають нагоду поділитися власним досвідом один з одним.
Ми беремо якусь тему, наприклад, огір, огірки. І про огірки можна розказувати часами. І, наприклад, той же самий культура огірок зараз, наприклад, півтори тисячі сортів. То томати візьмемо, три тисячі сортів. Все це ми вивчаємо, досліджуємо, шукаємо, допомагає інтернет, допомагає зараз. Ну, саме, саме головне – це спілкування.
Такі заняття забезпечують людям старшого покоління їх активне довголіття, наповнюють їх жагою до життя, дають їм наснагу, енергію та здоров'я, стверджують вони.
Я з задоволенням відвідую заняття, бо проводяться дуже цікаво, цікаві лекції. Ми поділяємось якимось своїм досвідом, потім насіння один одному даємо, саджанці розказують, де можна придбати. І у цей важкий, складний для нашої країни час це як віддушина, це як терапія для нас, пенсіонерів. У мене є сад, я його придбала, вийшовши на пенсію. Працюю з задоволенням, мені допомагає мій онук Максим, він учень дев'ятого класу першої школи. Я його привчаю до праці.
А що вирощуєте?
Ми вирощуємо овочі, і найкраще у мене виходить перець вирощувати. У мене є малина нових сортів, які я придбала у своїх друзів. Є гарні сорти яблунь, груша, багато смородини чорної, червоної. Клубнику почала вирощувати, відбираю кращі сорти.
Мені усе дуже цікаво. І ландшафт, і дизайн, і огородина. Бо ми тільки на свої руки розраховуємо.
У вас свій город є?
Да, п'ять соток. Усе саджу потроху. Капуста, картопля, клубника, малина, ну усе.
Заняття на агрономічному факультеті проходять щочетверга. Набір слухачів все ще триває. Навчання є безкоштовним.